Вчився я в школі номер 22 будівельників Форева, а потім я навчався в КЕПі, коледж електронних приладів, на програміста. Після того я поступив у Львівську національний університет Львівська політехніка, закінчив бакалавра і зрозумів, що програмування – це не моє, став фотографом. Грав на барабанах, доволі таки, як мені казали люди, класно. <laughs> Це були гурти Underground Dimension, наш франківський гурт, і після того був гурт Анна, львівський, доволі таки популярний в Україні. Займався музикою близько 4 років, це не так вже аж багато виходить. Але, в принципі, чогось досяг. Це було дуже важко. Два рази в тиждень репетиція і субота-неділя – це концерти. Получається, я в Франківську був 2-3 дні за весь тиждень. Приїжджаєш поїздом в якійсь там другій годині у Львів, тусуєшся по Львову до години 9, з 9 до 11 репетиція, і в 11:45 ковельський поїзд у Франківськ. Чому став фотографом? Тому що навчався з Каблючкою Наталією в Політесі. І, в принципі, от вона мене, якби, виходить, так підштовхнула. <laughs> Побачив її фоточки, я там вов, думаю, це круто, невже це так можливо? Тоді в Франківську практично вона одна так фотографувала якось нестандартно, і обробка була цікава, тепла. Відтоді купив собі фотоапарат і тут зрозумів, буквально через тиждень після того, як купив фотоапарат, зрозумів, що все, переходжу на фотографію. Ну, були там мінімальні якісь там, можливо, одне вже весілля перше, друге, третє. А потім я почав працювати в клубах. Після того вже почалися різні зйомки, типу день народжень, дівічників, фотосесій, весілля серйозніші більш. Старався, через те, що старався, на весіллях здобув, мабуть, якусь повагу від людей. І тепер зараз в основному працюю тільки з весіллями, love story, ну, типу того. Ідея Андрія Монюка, він до мене задзвонив, каже: Вітя, давай попробуємо таку штуку. Я кажу: окей, техніка в мене є, я вже закупився, давай поїхали. Підключили ще потім Андрія Шостакевича, почали ходити по вулицям, шукати людей. Ми знали, що є такі люди, які дуже цікаві всім, але ніхто про них нічого не знає. Просто виловлювали їх на вулиці, задавали декілька питань, так як ви задаєте питання мені зараз. І виставляли потім це все в Фейсбуку і в ВК.
Почав мандрувати я 2 роки назад рівно. 2 роки назад я був тільки в двох країнах світу. Зараз я був у 24 чи 20, 24 країнах, якщо не помиляюсь. Я точно не рахую, бо тому що якось останнім часом багато подорожую, тільки коли от вільний час з'являється, зразу кудись чухаю пошвидше, щоб не втрачати жодного дня свого життя без дітей. <laughs> Поки їх ще немає, треба використовувати свій час по максимуму. Маленькі країни, я люблю маленькі країни. Мені сподобався Гібралтар, Андорра, потім Косово невизнана республіка і Албанія, звісно. Я просто дуже люблю природу, і мене найбільше вражають ті країни, в котрих красива природа, великі гори, високі море, річки, водоспади, якісь озера, печери, ну все, що вражає, не там якісь рукоділля. Тобто архітектура, в принципі, не цікавить, тому от більше ці країни мене чіпляють. І ще, звісно, Словаччина. Піренеї і Іберія, тобто Іспанія, Португалія, Гібралтар, Андорра. Він складав 12,5 тисяч кілометрів. Перед тим, як їхати, я завжди їжджу своїм автомобілем і сплю в автомобілі. <laughs> Всі поїздки ми було 25 днів. Один день тільки ночували в вже знайомих людей, бо до того просто я не знав цих людей. Мені написали в Інстаграм: "Привіт, приїжджай до нас, якщо ти будеш приїжджати через місто Портімао, заїжджай до нас, переночуєш, ми тебе зустрінемо, відпочинемо". Думаю, чому б ні, давай заїдемо, познайомимося з людьми, вони нам розкажуть про культуру і погодують своєю хавкою народною, <laughs> традиційною. Відтоді 24 дні ми ночували в машині, і, в принципі, так завжди я це роблю. Дешево, ненапряжно, класно, і встигаю набагато більше побачити, ніж би, якщо б я зупинявся в готелях і харчувався по ресторанах. Я поміняв людям голови, свідомість їхню. Ну, просто подорожуючи країнами Європи і потім повертаючись додому, от, наступає сильна депресія. Ти розумієш, що наші люди не думають про те, що потрібно думати, і напрягаються не тими темами, які потрібні. Навіть деколи читаєш якісь коменти в Фейсбуку, в принципі, Фейсбук — це ж не ВК, це ж ніби старші люди, розумні мають сидіти. А займаються якоюсь фігньою. Мені здається, що якщо у нас так буде далі, молоде покоління буде таким, як старше, то Франківськ буде в такому самому положенні, як він зараз, якомусь такому пострадянському.
Я ще до того займався бізнесом, <laughs> меблями.